Гра між Ф К Тернопіль та Нивою почалася із активних дій від обох команд. Першими спробували пристрілятися муніципали, які в цьому дербі мали статус господарів поля. Тернопільська Нива на випад міщан відреагувала вдалою комбінацією, втім завершити її небезпечно не зуміла. На десятій хвилині матчу м'яч вперше побував у сітці, відзначився Ф К Тернопіль. Втім, гол не зарахували через положення поза грою. У свою чергу Нива прагнення вийти вперед реалізувала за правилами. На тридцять сьомій хвилині Тарас Петрівський замкнув навіс із кутового від Гринченка. Після перерви Ф К Тернопіль відразу взявся за відігрування, що врешті команді вдалося на п'ятдесят дев'ятій хвилині. Богдан Семенець за межі штрафного майданчика завдав удару непосильного для кіпера Ниви. Втім, рівним рахунок побув недовго. Нива у найближчій своїй атаці знову вийшла вперед. Рахунок два один за зелено-жовтими встановив Олександр Семенюк. На цьому боротьба на полі не вщухла. Ф К Тернопіль знову забив незарахований гол, оскільки за мить до взяття воріт суперника арбітер просвистів гру рукою. Драматичною виявилася кінцівка дербі. Під завісу матчу натиск муніципалів привів до кутового, на який зі своїх воріт прибіг Микола Плетеницький, і саме його не зуміли втримати захисники Ниви. Нічия два два.
Це не має значення, це чи від вратаря, чи від захисника. Ну, Тернопіль вже не було що втрачати, пішли всі, ну, скажімо так. Подача була, зараз я не можу сказати, тому що тяжко розібратися, треба дивитись і аналізувати, хто не взяв, і якісь помилки однозначно були, тому і сталося те, що сталося, але трагедії не бачу. Мені єдине приємно, що гра, не сумніваюся, сподобалась вболівальникам, і ми вже виходимо на які, не на якийсь, а на досить вже хороший рівень для гри в першій лізі.
На вашу думку, наскільки закономірний результат зустрічі?
Ну, мабуть, закономірний, нічийний.
Дербі вийшло. Дербі вийшло тому, що народ прийшов, народ болів з тої, з тої сторони. Це, похоже, трохи було на, на Італію, на ті команди, де з одного міста дві команди. Це ми до того йшли, ми того хотіли, ми того року говорили вам, що прийде прем'єр-ліга то, і прийдуть команди, які будуть дивитися, і люди будуть приходити на футбол. Не заганяти їх, а дощ не дощ, а вони прийшли.
Щоправда, Василь Івегеш і його підопічні образилися на фанів Ниви, в яких, з-поміж інших, гасло «Одне місто, одна команда» було, мабуть, найтолерантнішим.
Я не можу зрозуміти фанатів тої команди, болільників, які десь в деякій мірі не то, що боліють, а обзивають всякими словами, що навіть я не знаю, чи ми того заслужили. Десять років зібрали дітей чотирнадцятирічних, підтягнули, дійшли до першої ліги. Це ваші сусіди, це ваші односельчани, це ваші колеги, розумієте як, їхні колеги. Ну обзивати так робити, ми ж теж люди.